До Дня нашого рідного міста ми запускаємо паперовий кораблик – символ незламності та надії. Він пливе із рук у руки, від серця до серця, щоб одного дня повернутися додому, в рідний, вільний Маріуполь. Маріуполь – це дитячий сміх у шкільних коридорах.
Это наш рідний дім.
Маріуполь – це друзі, рідні та близькі.
Рідне місто, рідний край.
Рідний дім.
Рідне море, крик чайок на пірсі.
Маріуполь – це мій рідний дім.
Город, який славиться Азовським морем, заводом «Азовсталь», який став героїчним у дві тисячі двадцять другому році.
Маріуполь, Маріуполь – це рідне місто, друзі і родина.
Це затишок, любов, Азовське море.
Маріуполь – це рідний дім і рідна школа.
Маріуполь – це наша батьківщина та рідна мова.
Прогулка з батьками та друзями.
Це щасливе дитинство і рідні.
Маріуполь – це, це мої родичі, мій дім та моя рідна школа.
Маріуполь – це батьківський дім, мамин борщ та походи з батьком на рибалку.
Рідна домівка.
Бабуся море.
Маріуполь – це сонячне місто. Маріуполь – це запах моря.
Це місто мого щасливого дитинства.
Найрідніше та найтепліше Азовське море.
Рідна школа, дитячий сміх.
Маріуполь – це мій рідний дім та рідний край.
Рідна домівка, сім'я й друзі.
Родина, рідна батьківщина. Маріуполь – це море, дім, родина.
Найкраще місто, дитячі спогади.
Маріуполь – це Україна.
Маріуполь – це рідна домівка та найкращі спогади.
Маріуполь – це рідний край.
Місто дитинства і миру.
Маріуполь – це море і рідна земля.
Школа та друзі.
Рідні люди, мої друзі.
Це Азовське море і парк Веселка.
Це місце, де почалася історія мого життя.
Тепле лагідне море.
Маріуполь – це рідний дім та щастя.
Люди зі сталі.
Моє дитинство, мої перші кроки, моя перша учителька.
Дім та сім'я.
Маріуполь – це рідний край та друзі.
Рідні та друзі.
Маріуполь – це місто, яке надихає.
Це вірні друзі та ласкаве море. Рідний дім.
Мої бабусі та дідусі.
Це місто мого народження.
Рідний дім.
Мій дім, моя родина.
Маріуполь завжди в наших серцях.
Наше Азовське море.
Це місто герой України, яке є символом української незламності та героїзму.
Місто мальовничих парків.
Маріуполь для мене – це рідний дім.
Моя рідна школа, моя сім'я.